Картини, які нагадують дитинство, яскраві, різнокольорові із вигаданими казковими героями. Всі вони різні і не пов'язані між собою, як власне і техніка, якою працює художниця.
Роспись на стекле. Специальными сейчас есть технологии уже современные, то есть есть контуры, которые э, спокойно наносятся, так же, как на ткань. Есть работы на ткани, на шелке, то есть это как батик. Но у меня какая-то своя техника выработалась, то есть я пыталась сделать традиционный батик, а потом у меня своя техника выработалась. То есть я делаю акриловыми красками роспись по ткани.
Саме унікальною технікою, розписом на тканинах створено більшість картин і лише частина на полотні. Індія, Франція, Польща. Із виставкою своїх творінь художниця була вже в багатьох країнах світу. І ось тепер підготувала виставку для Чернівців.
Вона цікава в батіках. От, це така складна достатньо техніка, і в Чернівцях майже ніхто не працює в цій техніці, тому це цікаво завжди дивитися. І вітраж, вітраж – це дуже складна техніка. Ось вона себе знайшла саме в такій.
То є дуже гарно і ніжно. Це видно, що це працювала жінка.
Чимало своїх творінь художниця передала на благодійний аукціон для учасників АТО. Персональна виставка картин Дарії Сєдової триватиме до восьмого жовтня у Чернівецькому художньому музеї. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.